Фірмові багатоспицеві колеса Alpina – ще один елемент, який робить їхні машини одразу впізнаваними. Але вони теж не просто для краси. Їх спеціально розробляли для кращого охолодження гальм. Вони ідеально балансують між елегантністю та функціональністю. Що ж до швидкості, вона в Alpina теж особлива. Вони не ганяються за кінськими силами заради рекордів, хоча потужності завжди вистачає з запасом. Головна ідея — отримати комфорт на високій швидкості, а не битися за десяті долі секунди. У 90-х керівника Alpina якось запитали, чому вони не роблять жорсткі спортивні автомобілі, на що він спокійно відповів: «Нам важливіше, щоб ви могли їхати 250 км на годину і спокійно пити каву, а не боротись з машиною на кожному кілометрі». І в цьому вся Alpina – це компанія, яка змінює BMW, роблячи його не агресивнішим, а витонченішим, не швидшим, а приємнішим. І все це призвело до створення автомобілів, які назавжди увійшли в історію.